Так Господь сподобив, що ми живемо в сьогоднішнім часі. Так Господь сподобив, що Він обрав нас, наш народ, перемогти зло. Ми стали обрані. В історії вже не раз це ставалося. Так і в сьогоднішнім часі нас Господь обрав. Нас обрав, наш народ, нашого президента обрав. І я кажу, багато що, може, є нехорошого, але все це пройде час і забудеться. В пам'яті в наших дітей, в наших внуків, в наших правнуків останеться оця дія, яку ми всі разом з вами робимо. Одні на передові ми їм допомагаємо, інші тут на місці стараємося їм допомогти. Церква і словом, і ділом, і дією теж в цьому задіяна. Я про це можу сказати. Я кажу, ніщо просто так не буває на цьому світі. У мене такий час, що я не маю можливості їздити, така в мене служба. За п'ятнадцять років мені не раз були запрошені. Знаєте, за п'ятнадцять років мене запросили знову ж таки, щоб приїхати сюди на цей з'їзд волонтерів. Це Ковальчук Микола. Ми з ним давно працюємо. До війни. Знаєте, коли починалась війна, я сказав два слова, коли до мене прийшли. На війні не заробляємо. На крові не заробляємо. Молимось на Христовій крові. Якщо з такими словами йдемо, тоді йдемо далі. І дякувати Богу, вас таких людей є багато, що іменно з цим правилом. Чому я це кажу? Ви знаєте, я хочу одне, щоб я своїм внукам і правнукам дивився в очі. Мені не було стидно. Мене совість не гризла, що я щось не так зробив. Так і всіх вас зазиваю. Ви знаєте, ви не просто волонтер. Ви як апостоли. Вас Господь обрав, щоб ви робили цю велику справу для людей. І не чекайте, що люди будуть вас хвалили, може і добро завжди про вас казали. Чекаємо те, що різне буде. Хтось і неправду скаже, може хтось вас і осудить, але не від людей цього чекайте. Чекайте від Бога нагороди, а Він усіх вас нагородить своєю Божою дією. І як сьогодні мені сказали, знаєте, недаром отак захотілося сюди поїхати, бо сакральне місце нас Господь зібрав.
Переяслів, Хмельницький. Велика історія, велике благодатне місце, що ми тут разом всі не тільки просто послухали і поговорили, а обмінялись тою духовною силою. Разом стали сильніше, щоб бути для єдиного, для України, для народу. У нас багато українців. Різні ми є. Різні є і конфесії, різні є і церкви, різні навіть по самій суті, і українці, і росіяни, і болгари, і грузини, всі. Але всі разом ми тепер називаємо українці. Чому? Ми обрані Богом. Оце слово собі візьміть. І з ним ідіть по світі. І я кажу, всіх нас Господь благословить. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.